Всім привіт! Мене звати Даша, і я просто нереально заряджена від того, що я вам сьогодні покажу, тому що я тільки-но приїхала з України і хочу вам показати просто купу класної української косметики від українських виробників. Переповнюється моє сердечко емоціями, якими хочеться скоріше поділитися з вами. Можливо, ви не в курсі моїх пересувань Україна, Європа, Європа, Україна, тому дуже раджу підписатись на мій інстаграм, щоб бути в курсі всіх актуальних новин про моє життя, а також про те, що взагалі відбувається не лише в моєму косметично-візажному житті, а й особистому.
Якщо ви
Поки я була вдома в Україні, я не лише наповнювалась натхненням і класними емоціями, а ще й купувала косметику. В мене просто був ось такий список з того, що я хочу спробувати, і я чисто фізично не могла це придбати в Європі. А також деякі бренди вирішили мені надіслати свої бестселери, новиночки. <laughs> Не хочу спойлерити, бо сьогодні я якраз хочу про це розповісти. Зараз у мене в голові вибудовується план відео.
а
Перше — це ось це, те, що ви зараз вже переглядаєте. Поговоримо сьогодні про Colour Intense, про Courage, а також про Sayeah Beauty. Це просто зараз найбільш топові українські бренди. <laughs> Я думаю, вам буде цікаво послухати мій відгук. Також в наступних відео це буде питання-відповідь. Я розкажу взагалі про те, як я з'їздила в Україну, чому я не залишаюсь, чому я поїду. Ну, тобто дуже-дуже <laughs> багато буде особливостей. А також, звісно, я не могла пройти повз Єви, Простора, мейкапа, тому, звісно, будуть звідти покупочки також.
також
І багато косметики Богенія я також придбала, тому розумієте, скільки вас корисного чекає і яка я натхненна на те, щоб це зараз з вами обговорювати. Поїхали, почнемо з Colour Intense. Ця, здавалось би, на перший погляд, невеличка коробочка вмістила в себе стільки краси. Я, знаєте, постійно її відкриваю, до неї повертаюсь і постійно отримую якісь класні враження, тому що косметика справді цікава, є нам про що з вами поговорити. Хочу хоч якось структурувати інформацію, але дивлячись на все це, очі розбігаються. Почнемо, певно, з кольорових тушей. Це їхня фішка. Я знаю, що багато дівчат прямо полюють на них, тому що це справді гарна річ. Я вже спробувала білу, і вона неймовірна. Якщо хочете якось урізноманітнити свої образи, якщо ви шукали класну, щільну білу туш, то це вона. Я не можу сказати, що я прям обожнювачка і поціновувачка кольорових вій, але якщо якісь акценти додавати на нижні вії, то це прямо кайф. Те, що я ще не спробувала, це ось такий бальзам для губ з лічі, тому що <laughs> особисто я не дуже люблю лічі. І ще також, до речі, я хотіла вас запитати про гель для брів від Colour Intense, тому що я залізла на мейкап читати відгуки про нього, і там просто 100 500 відгуків і всі різні. Хтось каже, що це просто водичка, яка не фіксує, хтось каже, що це найкращий бюджетний гель у їх житті, тому якщо ви спробували цей гель, який називається Brow Shape Clear Gel, Quick Fix, <laughs> всі назви вирішила вам прочитати, то, будь ласка, напишіть свої відгуки. Дуже хочеться мені звернути увагу на їх блиски. Це серія Gloss Fetish, а саме мою увагу прикував саме ось цей відтінок з блакитно-рожево-золотавими блискітками. У Kevyn Aucoin є схожий блиск, але там він навіть не такий трьохвимірний, там більше на блакитний акцент. А ось тут настільки гарні переливи цих блискіток, і ще особливо хочу відмітити текстуру цього блиску, тому що ти його наносиш на губи, і вони відчуваються комфортно. Немає якоїсь липкості, стягнутості, є ось такий трішечки присмак і запах. Я таке не дуже люблю, але в принципі можу потерпіти за цей фініш, який він має. Тому що якщо цей бюджетний блиск перелити в пляшечку від Kevyn Aucoin, ніхто не помітить різниці, а то ще й зрадіє, <laughs> що там ще й інші переливи блискіток з'явились.
Тому що якщо
Дуже гідний продукт, я вам скажу. Також давно хотіла спробувати кремові продукти для обличчя. Вже дуже гарно протестила рум'яна. І хочу сказати, що це трошечки підступний продукт, оскільки він має трішки маслянисту текстуру, тому здатний розчиняти ті тональні або коректуючі засоби, які у вас були нанесені до. Тобто треба бути дуже з цим обережним. І плюс цей продукт майже не має пігменту, це ж як щось таке більш бальзамного типу, бальзамного фінішу, тому для супер таких ніжних образів, для чогось такого невагомого, коли не хочеться прям дуже сильного рум'янця на обличчі, ну і знову ж таки треба звертати увагу, щоб не роз'їдався тональний. Ще тут в мене є багато видів олівців для очей і губ.
хайлайтер також.
Для губ в мене було дуже багато відтінків раніше від Colour Intense. Це дуже бюджетно, тобто я не знаю, де можна знайти, як не у цього бренду, олівець для губ за 25 гривень. Це взагалі існують такі ціни. Є досить вдалі відтінки, є досить руді, треба обирати. У мене тут <laughs> на вибір навіть червоний є, буду тестити. Стосовно олівців для очей, особливо кольорових, хочеться мені зупинитись на них, тому що відтіночний ряд нереально широкий і об'ємний, можна знайти на будь-який смак собі під будь-який макіяж відтінок. Я вже протестила синій і хочу вам сказати, що він не такий універсальний, як би мені хотілося, тому що я чула і бачила відгуки про те, що він непогано тримається на слизовій, але це вже більше, знаєте, так прикрашено, тому що на шкірі він тримається набагато краще, він добре розтушовується, він добре тягнеться, він досить пластичний.
Бачила відгуки. Тобто
Але на слизовій такі відтінки, на жаль, триматися не будуть, тому що вони, по-перше, не гелеві, по-друге, немає в них настільки великої стійкості в текстурі, щоб вони там трималися, <laughs> особливо під впливом вологих очей. А ось як підкладку під тіні, їх можна з легкістю використовувати, тому що вони тушуються навіть без жодних зусиль. Класно потім нашаровуються сухі тіні, можна навіть нашарувати відтінок до більш насиченого, взагалі нуль проблем. І знову ж таки, за таку бюджетну вартість знайти класну підкладку під тіні, це треба ще дуже постаратися, тут ще й купа відтінків.
І знову ж
Ну і давайте переходити до найцікавішого, це новинка бренду рідкі глітери Shine Streamers.
таки,
Мені хотілося, знаєте, використати всі відтінки, які тільки в мене <laughs> є в руках, для того, щоб розповісти вам враження, оскільки вони дійсно гідні того, щоб звернути на них увагу. 7 відтінків, хочу поговорити предметно особливо про перші 4, тому що вони просто якісь нереальні. Відтінок 01 здається таким пласким і нецікавим в коробочці, але якщо протестити, просвочити і подивитись, як це сяє, можна просто упіситися від <laughs> захвату, тому що ці рожево-сріблясто-золотаві блискітки на прозорій базі ще спробую в бюджетному бренді таке знайти. Відтінок 02 у мене сьогодні сяє в моєму макіяжі. Мені здається, що саме в ось такій великій площі нанесення продукту можна оцінити його об'ємність, нереальність, незвичність і дуохромність. Під кожним кутом освітлення можна побачити то рожево-фіолетовий відблиск, то блакитний, то бірюзовий. Можна просто дивитись в кожне дзеркало, в кожне вікно, в кожну відбиваючу поверхність і бачити кайф. Також особливої уваги вартує відтінок 03. Він такий дохромить від рожевого класичного в рожеве золото з таким примішком класично-золотавого шампанського. Дуже гарний відтінок, він дуже освіжаючий, також я вже його тестила в своєму щоденному макіяжі, покажу вам відос. Відтінок 04 відрізняється дуже сильно від всіх попередніх своєю щільністю, тому що якщо ці треба нашаровувати, щоб прямо таку дуже щільну поверхню отримати, то цей буквально з першої аплікації дає щільність, і він такий буквально, знаєте, блискітка на блискітки, немає жодних навіть проміжків прозорої або кольорової бази. Відтінок 5 теж доволі крупного помолу, але не такого крупного, як 04, він тут <laughs> лідує за цими властивостями. Це такий класичний бронзовато-золотавий колір, але, знаєте, навіть більше у мідь відтінок тяготіє.
Більше, але більше, знаєте,
Стосовно відтінку 6, він, певно, найтакий спокійніший з усієї лінійки. Він трішечки персиковий, такий дуже спокійний класичний відтінок. І 07, він такий <laughs> ідеальний на щодень. Він не має якогось шаленого блиску, він не має дуохромності, це просто гарний відтінок, який буде непогано сяяти на вашій рухомій повіці.
навіть якщо ви
Тепер щодо стійкості. Я би оцінила стійкість десь на 7,5 із 10, тому що дуже багато ще залежить від ваших вихідних даних, тобто від вашої повіки, від того, наскільки вона рихла, чи пружня, чи вона більш нависаюча. Я би не сказала, що моя повіка якась особлива або якась не така для тестування таких продуктів, але все одно така скочуваність, вона присутня, особливо десь після 2-3 годин носки.
Чи вона просто
Також важливо сказати, що чим більше ви будете нашаровувати цей відтінок, тим більше він буде тріскатись.
з'являтися.
А саме, знаєте, така шматочкоподібність буде з'являтися на вашій повіці.
А саме, знаєте,
Ця характеристика присутня більшості, я би навіть сказала всім рідким глітерам. Ці також не виняток, але з ними не складно працювати.
ці не виняток.
Просто треба розуміти, що їх треба мінімально тушувати, наносимо аплікатором і, можливо, там поки ще нічого не підсохло, межі розтушувати, якщо ви не хочете бачити їх чіткими, а також мінімально нашаровувати, щоб такий <laughs> вже слоєний пірожочок не виник на ваших повіках. Вражена я цим продуктом. Цікаво, до речі, скільки він буде коштувати, тому що на жодних маркетплейсах я ще не бачила цього продукту в продажу, <laughs> але мені вже подружки пишуть, що даже твої свочі нам все-все продали. Тому і я, і мої подружки також вже чекаємо в продажу цей продукт. Ще моє одне українське відкриття – це бренд Courage Cosmetics. Це доглядова косметика у більшості випадків за тілом. І ось, говорячи в контексті цього бренду, хочеться сказати і похвалити українські бренди за те, як вони розвиваються.
І
Як от заходиш на інстаграм бренду і розумієш, що тут працюють маркетологи, СММники, дизайнери, тобто люди вкладаються і фінансово, і мисленнєво, і працьовито для того, щоб отримувати класний результат.
представники і навіть
Стосовно бренду Courage Cosmetics, він виробляється, тобто його виробнича потужність на базі заводу Astra Cosmetics. Це дуже популярне місце. Там, от якщо десь колись побачите, що це український бренд, частіше за все він виробляється саме там, саме у Кропивницькому. Так що у нас Кропивницький – це центр макіяжно-косметичного світу в Україні.
є
Стосовно продуктів бренду, в мене є обгортання антицелюлітне з більш охолоджуючим і зігріваючим ефектом. Також скраб для тіла на основі кавових зерен і цукру.
також скраб.
Це взагалі мій найулюбленіший склад скрабів для тіла. Також в них є лінійка з різними смаками, такими міні-скрабиками. В мене з ананасом. Також є сяючий продукт на літо, це взагалі буде топ. Але те, що я особливо оцінила, це ось такий Detox Body Correct Cream. <laughs> Взагалі бренд дуже багато про нього сказав і написав, що це і антицелюлітне, що воно і ліфтинг, і зволожуюче, і пом'якшуюче, але найголовніше, що треба сказати про цей засіб, те, що він має ментоловий ефект і те, що він чинить антинабрякаючу таку розслабляючу дію.
І те, я
Я, певно, ніколи не розказувала про це на каналі, але я дуже схильна до набряків, особливо влітку, особливо коли жарко. У мене дійсно є така проблема, і інколи вона дуже така сильна <laughs> і потребує моєї особливої уваги. Тому ось після потягу я намазала свої ніженьки ось цим кремчиком, і я просто кайфанула, дівчатка. Відразу якесь таке релаксуюче відчуття пішло по тілу. Я не знаю стосовно антицелюлітних властивостей, тому що я не бачу, як крем може це робити. Але саме за ось такий ментолово розслабляючий, відпочиваючий ефект я впевнена буду купувати не одну пляшечку, тому що мої ніжки кажуть мені дякую.
Але
І та-да-да-да-дам, sayeah Beauty, як я давно хотіла спробувати їх олівчики. Заходиш в Інстаграм і просто кожна б'юті-інфлюенсерка вже має ці олівці. Звичайно, мені хотілося теж.
у мене
До того, як вони в мене з'явились, найголовніші два питання в мене були в голові: за що платяться гроші, це перше. І друге, чи такі там унікальні відтінки, на які варто звернути увагу. Зараз я вам відповім з задоволенням на ці питання і розкажу, що в мене є три олівці для очей, також всі олівці 7, якщо не помиляюсь, для губ, і олівець для брів. Давайте почнемо з олівця для брів, тому що він мене досить таки вразив. Ну, я думаю, немає сенсу зупинятися на упаковках, на естетиці і взагалі на приємності цього дизайну, тому що вже, напевно, кожна блогерка-інфлюєнсерка вам про це розказала. Я буду розказувати про функціонал. Олівець для брів має, як я і люблю, іншу сторону зі щіточкою, дуже зручну.
І я він
Якість прослідковується вже починаючи навіть з цієї щіточки, тому що вона якось дуже якісно зроблена, я вам скажу. Стосовно відтінку, в мене Dark Brown, і, здавалось би, це дуже темний відтінок. Але коли ти починаєш його розтушовувати, коли ти починаєш навіть волоскову техніку намагатись малювати, то виходить непогано. І чим більше можна розчесати, розтушувати цей відтінок, тим більш невагомішим він буде виглядати на бровах. Стосовно текстури, ось саме такі текстури олівців для брів я обожнюю. Але якщо вони не мікроматичні, тому що ви знаєте, що найулюбленіший мій вид – це механічні дуже-дуже тонесенькі олівчики.
якщо
Якщо це класичні олівці в дереві, то вони мають бути саме ось такої формули і текстури. Яка це текстура? По-перше, не дуже вазеліново-воскова, тому що тоді брови будуть сяяти не тим блиском, яким би нам хотілося, і не буде... Ви падаєте.
буде
І не буде тої стійкості, на яку ми розраховуємо. І плюс тоді текстура олівця буде хапатися за волосочок, нашаровуватись там і буде брудно і неохайно.
і плюс тоді
Цей олівець такого не робить. І плюс він має таку трішечки пудрову текстуру, тому брови виглядають... Я <laughs> стараюсь уникати цього виразу, але дорого.
ось це
Звичайно, для мого майже чорного волосся підходить прекрасно, але я дуже хотіла б спробувати ще більш прохолодні світлі відтінки, там тау, блонд. Думаю, вони також будуть в зоні моїх смаків.
мені здається,
Перейдемо до олівців для очей. Тут три класичних відтінки.
чорний, чорний, коричневий.
Тут чорний, коричневий і бежевий. І ось давайте зупинимось спочатку на бежевому, тому що він такий більш консилерний.
Це не такий, знаєте, каял, от, наприклад, прости господи, від Vivienne Sabo, якому я все шукаю заміну. Він такий молочно-пісочний, то цей саме консилерно-класичний, такий більш жовтуватий відтінок. І зазвичай, ви знаєте, олівці в дереві дуже рідко тримаються на слизовій, але цей тримається, це його перша перевага. І друге, коли дуже-дуже добре заточити цей олівець, можна його використовувати як підчистку, такий консилер для губ. Тобто якісь нюанси там, де ви вийшли чи кривенько намалювали, ось так дуже-дуже гостреньким олівчиком підмалювали і вийде просто ідеально, тому що відтінок буде підходити під відтінок вашої шкіри. Також я носила цей відтінок на слизовій, він тримався, але, звісно, не так, як його гелеві альтернативи.
Також
Також хочеться мені розказати вам про коричневий і чорний. І ось коли я почала тестити коричневий відтінок і почала його тягнути, я зрозуміла, що якщо б зараз досі була актуальна олівцева техніка для макіяжу, цей олівець би розходився просто у кожного першого візажиста.
я зрозуміла,
І я навіть згадала ще свої першовитоки, ще тоді, коли я лише навчалась на візажиста, коли дуже була популярна ця олівцева техніка. І тоді там Cascade of Colors, це був топовий олівець, який треба було всім, який там в нас в Запоріжжі було дуже складно знайти, але можна було. Ось цей би олівець, він би просто рвав і метав би всіх візажистів. <laughs> Тому, якщо ви раптом досі працюєте на цій техніці, то це просто знахідка, він ідеально тягнеться, він дуже добре дає вам такий маневр для того, щоб можна було його розташувати без плям, а також дуже добре нашаровує на себе наступні сухі відтінки.
що не, а також дуже добре.
Це стосується і чорного. Ідеальна підкладка під розташовану стрілку. Але знову ж таки, є <laughs> нюанс у вартості. Якщо у вас є змога купувати олівець за 350 гривень, чому б і ні? Тому що дійсно класний продукт, дійсно гідний продукт, але немає такого відчуття, що його неможливо замінити. Але давайте перейдемо до олівців для губ. По-перше, відтінок 02, от я думаю, що ви дуже багато від кого чули, що він топовий, я також вам хочу це сказати. Сьогодні він в мене на губах, але я робила контур олівчиком для брів від Eveline. І ось цей він у мене на всіх губах, і він просто ідеальний. Хочеться мати в своїй колекції приблизно 100, не штучок, а кілограм такого олівця, тому що це настільки шикарний продукт. От раніше в мене в кожному відео було NYX Nude Beige, NYX Nude Beige, NYX Nude Beige. Тепер буде Sayeah Beauty 02 Nude.
Схожий.
За відтінком він досить схожий на Nude Beige, але мені тут більше подобається текстура. Тобто він також в дереві, він не гелевий, але ось відчуття на губах немає Такої, знаєте, от коли наносиш звичайний класичний олівець в дереві, на губах з'являється така чи то скрип якийсь, чи якісь такі не дуже приємні відчуття, то з цим олівцем такого немає. Я не знаю, як вони там розробляли свої формули, як вони намагались прибрати ці дискомфортні відчуття, але у них це вдалося. Знову ж таки, все впирається в вартість. Я розумію, що це не бюджетно, але якщо ось є така мета придбати олівець, який буде прямо улюбленим, то саме цей відтінок можу на 100% рекомендувати, так само, як відтінок 07, класичний червоний, він у них називається Беррі.
Класичні.
Класичнішого, універсальнішого підтону просто не існує. Саме ідеальний червоний, без примішок якогось помаранчевого, рудого, цегляного, просто класичний червоний колір, який не буде жовтити зуби.
Без
Це також дуже важливо, але знову ж таки треба звертати увагу ще на стійкість, тому що стійкість тут така, знаєте, 8 із 10, я б сказала, до якогось першого жирного прийому їжі або до <laughs> якогось тертя, <laughs> я б так сказала.
до якогось
Стосовно інших відтінків, також є більш коричневі, насичені, є більш нейтральні, є більш рожеві.
стосовно
Взагалі дуже прослідковується логічність відтінків. Я як такий аналізатор, раціональна людина, дуже люблю, коли все так чітко і послідовно.
я як
Тут вони взагалі постарались, молодці. Стосовно більш темного відтінку Брауні 01, то також мені дуже сподобався. Якщо любите ось цей супер-супер трендовий, цікавий варіант губ омбре, коли контур більш темний і серединка більш світла, то це взагалі просто 10 із 10.
коли
Можна використати 01 для контуру і 04, да, тофі в серединку губ. Це просто найбільший прояв інста-естетичних губ зараз. Це просто на піку популярності.
погані,
Рожеві відтінки тут непогані, але на мені вони видаються трішечки більш теплішими, ніж би мені цього хотілося, але в мене дуже-дуже світла шкіра. Я з задоволенням буду тестити ці олівці на подружках, на моделях, для того, щоб зрозуміти, як відтінок шкіри, відтінок губ впливає на кольорову передачу цих відтінків.
я
Але в цілому я дуже задоволена. От якщо ви думали, що зараз Дашулька спробує ці олівці і скаже, ні, дівчатки, 350 гривень це задорого для цього олівця, то в принципі ви будете праві з одного боку, але з іншого, якщо хочете себе якось потішити, то цей олівчик дійсно зробить вам настрій, особливо 02 Нюд. Як я кайфую від того, що я роблю. Здавалось би, я так втомилась, поки ставила світло, поки так відповідально ставлю до того, що все треба розповісти, ні про що не забути. Зараз буде ще просто бездонні години монтажу і публікації відео, але я дуже заряджена. Ось коли знайшов справу свого життя і кайфуєш кожного дня.
знаєте, ось
Дуже хочеться поділитись з вами цими враженнями, цими емоціями.
і
До речі, ми з'ясували, що сяє в сьогоднішньому моєму макіяжі, а на слизовій в мене білий гелевий олівець від Глембі. В наступних відео розкажу вам свої враження про ці олівчики і про іншу косметику з Єви, і від Глембі, зокрема.
Ой, дівчата, як класно любити щось прямо до мурашок тілом.
Прямо
Пишіть, які у вас враження від косметики, про яку ми сьогодні з вами говорили. Можливо, ви спробували щось і у вас є свої відгуки, мені буде дуже цікаво почитати про це. А також, будь ласка, напишіть, чи чекаєте ви нові відео від мене і які. Можливо, вам хочеться щось про макіяж, чи про техніку, чи більш щось візажну тему, тому що нещодавно я почала більш таку навчальну тему.
більш так
У мене було і про базовий набір пензликів, також про базовий макіяж очей. Дуже класне відео, раджу переглянути, якщо не переглянули. Ну і підписуйтесь на мій інстаграм, там я публікую інформацію значно оперативніше, ніж на ютуб. Дуже рада вас знову бачити, дуже рада, що ви додивились це відео до кінця. Дуже вам дякую, що ви зі мною вже стільки років. І навіть не дивлячись на нерегулярний вихід відео на моєму каналі, ви досі зі мною.
і навіть
Хочеться обійняти кожну і сказати дякую.
зустрінемось.
Зустрінемось вже дуже скоро в нових роликах.
Слава
Слава Україні! Цілую!